Штанці у нас будуть зелені. Кофтинка у нас буде біла, і е, отут біля шийки у нас буде біле жабо.
Майстриня Валентина Малкова розповідає, зараз працює над образом мухомора. За головний убір шиє червоний капелюшок. Каже, тут стануть у нагоді речі, які давно могли опинитися у смітті.
Ось, будь ласка, оце була коробочка, яка нікому не потрібна, і вона вже на мусор хотіла піти. Ну, а шарики або ж, або ж замість шарика щось тут теж можна було, як в, в минулому випадку, я пусту баклажку брала, да, яку вже треба було викинути.
Надихнув на цю творчість онук, розповідає черкащанка. Перший костюмчик створила йому на свято у дитсадок.
Сонечко я пошила. Сонечко, потім сніговичок, а потім павучок. Оце те, що я шила для онука. Ну, а батьки бачили і просили для своїх діток.
Нині у арсеналі Валентини дві, як сама каже, швейні подружки. Одну із них подарували батьки, коли їй було чотирнадцять. Тоді вона допомогла з першим заробітком.
Мені замовили плаття. Це плаття було червоного кольору. І коштувала моя робота на той час двадцять рублів.
Раніше жінка працювала у майстерні, займалася ремонтом одягу, шила весільні та вечірні сукні. Та справжнє задоволення, говорить майстриня, їй приносять ось такі мініатюрні костюмчики.
Тут більше творчості, і мені це подобається. Мені подобається не повторювати. Кожен костюмчик я туди душу вкладаю. І я навіть, боженька, прошу, щоб коли е, дитина одягала цей костюмчик, щоб їй було добре.
Одна із останніх робіт, показує жінка, костюм павучка. Над його образом працювали разом із онуком.
На етапі, коли була е, пришита павутинка до кофточки, він мені сказав, а я цей костюмчик не надіну. Я говорю, чому? А він каже, тому що павук сам себе павутиною не обплітає. Я кажу, а якщо ми посадимо сюди павучка? А він каже, тоді надіну, значить це його буде хатка.
Тоді врятувати ситуацію допомогли махрові нитки і проволоки, каже вона. Інколи доводиться відходити від ескізів, а деталі костюмів з'являються вже в процесі.
З вечора я думаю, що я хочу пошити наступного разу. Якщо відповіді немає, вона потім приходить обов'язково. Звідки вона береться, ця відповідь, я не знаю, але я її відчуваю.
Майстриня говорить, у неї в запасі купа ідей, бо головне, каже, дарувати свято не лише собі, а й тим, хто поряд. Ольга Котляр, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.